Доброго здоров'я, вітаю, друзі. Віктор з вами напередодні святкування Нового року. Якось не зовсім святковий, звичайно, настрій. З огляду того, що вчора бомбили сильно, сьогодні луплять по Україні. Навіть от там, що розказують, що якісь там ракети залетіли на Белгород, в них там щось підірвалося. Ну, але офіційного підтвердження про те, що українська сторона це зробила, немає. Там кажуть, якісь невдоволені люди, якісь всередині Раші вирішили стрільнути туди. Вітаю, друзі, хто приєднався. Зараз декілька слів ми про це поговоримо, в чому є питання. І сьогодні названий оцей ефір «Мобілізація за власний рахунок». Тому давайте все поступово. В чому є проблема? Проблема є в тому, що прийшли ми до якоїсь точки неповернення або точки зупинення ось цього всього процесу, тому що за кордон вже не хоче давати гроші. З огляду тих всіх проблем у нас корупційних, як крадуть, знаєте, колись там розказували таку ситуацію, що там спір був ще до оцих всіх процесів, які відбувалися, де велика корупція, там в Раші чи в Україні. Він каже, ми хоч, каже, крадемо з прибутку, а ви крадете з вашої, коли вам дають допомогу. От тому є проблема. Тому ви пам'ятаєте, що приїжджав такий перевіряючих, перевіряючий з Державного департаменту Сполучених Штатів, і зараз розсекретили якраз ці, цю інформацію про те, що лише один і чотири мільярда ідентифіковано грошей, куди вони щось попали. З тої величезної кучі грошей, які прийшли на Україну, е, інші гроші не можуть знайти, куди вони пішли і де вони ділися. Це лише один відсоток, друзі, один відсоток. Тому зупинився весь процес. І якщо ви плекали надії, що нам там хтось щось допомагає, ні, за весь період часу ніякої допомоги для України не було, ще раз вам хочу сказати, а лише кредити. Ну коли їх прийшли до цейкноту того, що вже немає е, давати кредити і що давали би в заставу, то вирішили продавати землі. Ви знаєте, що з першого січня зараз все там оголошують, що велика продажа землі української, яка потрібна. І ось тут почалися торги, отака от ситуація. Тому передбачення в бюджеті Сполучених Штатів позики для українців, і зараз вже виходять іноземні так звані парламентарії, розказують, що в Україні ніхто нічого не допомагав, лише позика. Тому оці всі наші країни, які допомагали нам пострадянського простору і Європейський Союз, вони продавали свою зброю, друзі, продавали свою зброю. Тому ця війна вигідна цим жулікам, Вони мають зараз безкоштовний полігон, плюс зброю, яку вони мали би використати на цій території, треба було б за власні кошти робити. Зараз Україна, так звана корпорація, взяла кредити на це, ще має якісь певні зобов'язання, тому маємо певні питання. Тому і ви знаєте, що двадцятого грудня в нас вже пішов Укренергоатом, став акціонерним товариством. Тому електрика, яка раніше коштувала там до двадцяти копійок, зараз вона піде вже акціонерне товариство. Воно, звичайно, буде доведено до банкрутства, звичайно, за борги воно буде забрано, так як Укренергоатом, так і Укрнафта, все абсолютно пішло з молотка на сьогоднішній день. Ну і зараз вже взялися за землю, тому що інакшого вже інтересу як Україна нікому не представляє. В чому є питання, оці е, вибухи і там оце вся сволота, яка нас там запевняла про те, що Росія три дня, в них більше ракет немає, все. Це все сволочі, і причому досить потужні сволочі, які від цих зелених виступали, нас заспокоювали, що все буде нормально. Знаєте, рашисти за цей період часу налагодили виробництво і вчора показали, е, яка кількість ракет може летіти в нашу сторону без всяких проблем. Вони тисячу ракет на місяць виготовляють, тому потужні два заводи, кажуть, там відкрили. А ми за цей період часу жодного процесу створення дронів, там якихось ракет не налагодили, мало того, заморозили наші ракетні програми. Я не знаю, на кого працюємо. І сьогодні мені там пишуть, ти там розхитуєш ситуацію. Виродки ви такі, я вам хочу пояснити, вам туди треба дивитися. Ви розказуєте, що е, є якийсь сепаратизм, є якісь проблеми. Ви біжіть, налагодіть ситуацію, я вже про це неодноразово казав, з кожної області їдуть щодня на Росію автобуси. Ви де? Чого? Ви не підете, не їх не кошмарите. Чому сьогодні Украї... на території України російських підприємств куча? Я так в загальному підвожу е, підсумки, і сьогоднішні там вибухи на Белгороді там розказують, що там наші туди стріляли. Офіційно нічого ніхто не скаже. Я вам зараз поясню, в чому питання. Це вже неодноразово було мова про це. Справа в тому, що е, іноземна зброя не може туди літати. І іноземна зброя в нас в Україні з'являється через те, що дають Україні кредити. Е, ніхто просто так не дає. Якби просто так давали, вже б з'явився конфлікт між Росією і НАТО. Тому що ніхто сьогодні війну війною не назвав, і я в черговий раз повторюю, не виконана сто шоста стаття Конституції України, не введений стан війни на території України, тому немає приводу сьогодні допомагати і Великій Британії, Сполученим Штатам Америки, тому що наші виродки не признали, що в нас є війна, Під, підіграючи, підіграючи рашистам. Ну і рашисти наводять порядок на території, е, яка належить Українськ-, е, Радянському Союзу, вони наводять лад. Тому ще раз кажу, е, ті виродки само собою стріляють по Україні, а наші гниди, це, м, от я кажу, тридцять третій рік віддихає порівняно з геноцидом, який зараз створений на території України. Це правда, абсолютно правда. Тому що е, це не залежить від того, що сьогодні ти військовий, ес бе у чи там є. Всі поду-, е, постраждали, практично жодної сім'ї на території України, яка не постраждала, немає. Тому дуже сьогодні логічно, чому забороняють зброєю стріляти за межі території України, тому що стану війни на сьогоднішній день нема. Сама так звана постраждавша територія Україна не говорить про те, що є війна, а по конституційному устрою так званої Росії не можна, тому що буде вже певний конфлікт. Тому ще раз кажу, війни у нас нема і ми не можемо стріляти туди. Звичайно, що було б дуже добре, якби там стріляли, тому що наші гниди зупинили ракетні наші українські е, програми. Сьогодні в нас президент каже, буде тисячу там якихось там дронів на наступний рік. А за два роки що заважало це зробити? Що заважало це зробити? Чому? І сьогодні цей е, держдепартамент приїхав, тільки один відсоток е, ідентифікованих грошей. Тобто ж знайшли, куди вони попали, а е, взагалі не мають е, знайдених грошей, куди вони ділися. Тому досить велика ситуація. Я кажу, оцей Резніков призивного віку, якось вільно перестав бути міністром оборони, його вільно випустили за територію України. тридцять шість мільярдів гривень – це офіційно перерахованих грошей на фірми, які не поступили для Збройних сил України озброєння. тридцять шість мільярдів, тільки один варіант – це офіційних контрактів, які були укладені, не поступили. Як призивного віку людину то випустили? Він же ж мав доступ до таємниці, а у нас є такий гриф секретності, п'ять років не можна виїжджати за кордон, а він таку мав таємницю, виїхав за кордон, якісь дивні речі. Тому ще раз вам хочу сказати, друзі, у нас на сьогоднішній факт, де-факто в нас є корпорація, яка на базі У С С Р хоче вивести всіх українців для того, щоб ми не були українцями. І коли мені минулий раз сказали, що я навіваю якусь ситуацію, що вчорашнього дня дня сталося? Всіх зупинили виїзд. Абсолютно так. Я вже приїхав на заправку, вже кажуть, ви знаєте, наші заправщики вже не можуть виїхати за кордон, купити нафту, тому що чоловіків просто фізично не випускають. Там вже на кордоні стоять ТЦКшники, які взагалі військове угруповання, яке, ну, будемо казати, незаконном створене на території України, йому дали таке повноваження.
Мали би митники стояти, прикордонники, а там стоять вже ТЦКшники, уявляєте, така штука. Тому я ще раз хочу вам пояснити, доки цей бардак буде, я не знаю, як далі буде, в принципі, я кажу, зелених тут треба по повній програмі, напевно, буде з ними розбиратися, тому що інакшого варіанту нема. І я не заперечую, там мені кажуть, що я там проти сафарі, проти ТЦКшників. Друзі, я кажу, що це незаконно. Но я бачу, що напекло, і, можливо, це якісь будуть варіанти для того, щоб схаменути цих виродків, бо, він кажу, зараз в Києві проспект Перемоги просто перекрили, і повністю машини стояли з поліцейськими. Якщо тебе не ідентифікували, тебе в поліцію три години, після того в Т Ц К тебе везуть, дають якісь повістки і так далі. Каже, по Києву їздиш вільно, немає людей, люди поховалися, лише якщо машина їде, то жінка за кермом. Ось така, друзі, у нас реальність. І то, що сьогодні, це вікно Овертона, знаєте, помаленьку вам розказують, як будуть робити з вами. Ви там прошуміли трошки, а потім помаленьку це беруть і впроваджують. Тому такі от речі на сьогоднішній день творяться. Тому ніхто не буде стріляти по, по Росії, тому що незаконно буде, і це неприпустимо. Ви ж чули, що заяви з ООН вже звучали чиновників, що загинули мирне населення, це неприпустимо і треба все зробити для того, щоб це було. Ну наші, коли люди гинуть, то в них спецоперації ніхто з цих виродків не бачить цієї ситуації. Я використовую це слово, тому що не знаю, які синоніми підібрати до, до цих всіх речей, але це направді є. Направду є. Тому я все-таки надіюся, що здоровий глузд буде, ем, не знаю, страхом чи не страхом, але ми маємо просто побороти цю всю нечисть, яка зупиняє ці мобільні пости. Ще раз хочу вам пояснити, незаконна зупинка, незаконне перевіряння документів. І є багато зараз в інтернеті відео, де спиняє військовий, чоловік каже, ні, ні, друже, відходь в сторону, поліцейського кличе, мене зупинили, у вас до мене запитання є? Ні, нема. Ну, будьте здорові, я тоді поїхав і поїхав. Тому, ще раз кажу, дивляться, хто слабенький, кого можна утилізувати і так далі. Чому відео так за, названо «Мобілізація за власний рахунок»? Я сьогодні, знаєте, чесно, настрою не було виходити в ефір, але м, ніби новий рік має бути, це крайнє таке відео має бути в цьому році, якісь підсумки мають бути підведені. Але оцей законопроект, який готовиться про нову мобілізацію, п'ятсот тисяч треба українців мобілізувати. Звідки взялися ці п'ятсот тисяч? Безугла виступила і сказала, що кожних п'ять хвилин, тому що дані про загибель українців засекречені, кожних п'ять хвилин гибне, гине українець.
на фронті і важко поранений, важко поранений, враховуючи тих, хто ще в, в полоні, тих, хто безвісті пропали, тому оцих п'ятсот тисяч і з'явилося. Але питання тут навіть в іншому, що міністр фінансів звернувся до Генерального штабу, ви просите п'ятсот тисяч людей мобілізувати, але це їх треба одягнути, треба їм зброю дати і так далі. Звідки гроші взяти? І це публічна інформація, і вони сказали, ви знаєте, видатків, саме в пояснювальній записці до цього законопроекту, видатків на мобілізацію п'ятсот тисяч українців не потрібно. Не потребує додаткових видатків з бюджету. Ну просто нереальні якісь е, фантастичні речі е, творяться. п'ятсот тисяч треба людей мобілізувати, українців. Це що, на м'ясо, на м'ясорубку? Я не можу зрозуміти, чи ти в бой там в'яжешся, і то, що ти завоював там або видер, то це вони будуть твої. Ну, якось мені так здається. Тому ще раз хочу пояснити, поки е, сьогодні селе, зелена нечисть не вийде і не визнає, що ми живемо в У С С Р, не визнає те, що е, ми бра, е, бра, бавимося в корпорацію, доти нічого не буде. От тоді, коли ми оголосимо стан війни, е, коли ми скажемо, що сьогодні юридично ми ще знаходимося в У С С Р, е, нічого от для України не світить нічого абсолютно. Тому що ті вже перестали давати, тому що нема вже чим українцям е, заставу давати. Е, самі ми не зможемо воювати, ми це розуміємо, тому що якщо вісімнадцять мільйонів українців на території України, це дуже багато, ну а тих сто вісімдесят мільйонів, е, кажуть, закидають шапками. Вони налагодили випуск свого озброєння. Для озброєння їхнього виготовлення, і знову, знову Ес Бе У на це не реагує чомусь, титанові руди з Житомирської області. Чого обладнання не поламалося в Житомирській області, я не можу зрозуміти. Уявляєте, всю зброю, всі снаряди, які йдуть, ракети летять в українську сторону, це титанові руди, які видобуті в Житомирській області. Не можу сказати. От уявляєте, ми виготовляємо руду, яка від, відправляється, тому що в Росії немає, і звідти ракети летять до нас. От вчорашній день, сьогоднішній день всі відчули досить потужно то, що в Росії ракет нема. Я ж кажу, що ті е, горе-активісти, щоб так їх не сильно обзивати, ну, е, нас заспокоювали, розказували, що не вистачить Росії і так далі. Ні, вони зараз е, ніяких санкцій немає. Я ж кажу, це для українців, для того, щоб стишити е, емоції українські, санкції, там де все йде в Росію, все купують без всяких проблем. Я ще раз кажу, на кожній, в кожній області від двохсот до п'ятисот юридичних фірм сьогодні працює, де кінцевими бенефіціарами являються росіяни. І все працює так далі. Тому будемо надіятися на якесь диво, чудо, я не знаю, можливо, всі проснуться, і вже, напевно, поліцейські почали просипатися. От бачите, була маса людей, треба було б з ними розправитись. Яким чином? Беруть Т Ц К і беруть е, поліцейських, які мордують українців і забирають їх на фронт. Е, коли змордували ось цих людей, е, далі беруть тих, хто мордував поліцейські, сказали, що зараз вже йдуть поліцейські туди. Вже раніше ховалися, йдучи в поліцію, а зараз вже з поліції тікають, тому що сказали поліцейські, прокуратура і виконавча служба теж мають йти туди. Ну, багато от міських рад, от в мене є питання до міська, місцевого бюджету, до територіальних громад. Як ми дозволяємо собі, що є сьогодні поліція, плюс міський голова собі організував військове угруповання, територіальну свою оборону зробив. Не можу зрозуміти, ми що так багато живемо, що ми можемо собі дозволити тримати напіввійськове угруповання? Теж, теж не можу зрозуміти. Тому багато є питань, досить багато питань. І коли там хтось щось пише, щось в якусь там мою сторону, що я щось... Друзі, я вас розумію, що у вас не вистачає інтелекту зрозуміти, про що йдеться. Ви не доросли, не освідомістю. Нічого, можливо, час прийде і ви зрозумієте певні речі, як нас утилізують. Якщо ви е, настільки е, скотина, що підтримуєте оцю, е, пад, оцих падлюк, які знищують українську націю, за гроші це робите, то ви взагалі дуже тяжко з цим жити. Просто тяжко абсолютно. Звичайно, що сьогодні задають питання, як виїхати з України. Я нічого не скажу вам, як виїхати, що зробити. Але будемо надіятися, що сьогодні буде новий рік і якесь чудо відбудеться, можливо, в клепці щось поміняється і все-таки відбудеться заявлення того, що ми є держава, що ми маємо працювати згідно статуту ООН, і що в нас є війна, знищують українську націю. Лише таким чином включиться міжнародний механізм захисту української території. Ну, наскільки це вірити, не можу сказати. Тому, друзі, мусимо триматися, мусимо об'єднуватись. Треба лише разом, ви бачите, що коли разом об'єднатися, можна дати відсіч і Т Ц К, і поліції, і незалежно кому там, тому що вони злочинці, порушують закон. І ці мобільні організації не мають права, ще раз вам хочу казати, вони проводять профілактичну роботу, роз'яснювальну роботу і не мають права у вас вимагати документи. Ще раз кажу, двадцять друга стаття закону про мобілізацію, там чітко записано, що не можна використовувати військовий стан в якості створення терору для людей на цій території. Рекомендую вам ви, прочитати двадцять другу статтю закону про мобілізацію, і там дійсно отакі от речі написані.
Ну, багато з кожним роком ми втрачаємо. Саме головне, що людей, людей живих, кращий світ, цвіт нації, який загинув там, і сьогодні їх вже незвичайно, що не повернути. І багато людей поїхало з території України, але будемо надіятися, що все повернеться. Здоровий глузд і якесь диво має статися. Я вчергове це хочу повторити. Тому що хочу вам сказати напередодні Нового року, хочу вас побажа... привітати з прийдешнім Новим роком, побажати вам чарівних мрій, постулатів, щоб ми помріяли все-таки про створення нашої держави, щоб в нас був мир, щоб ми перемогли, щоб повернулися наші території, ми жили в мирі, в злагоді, і, здається, все є, все є, ми можемо жити дуже класно, ростити дітей, щоб все було нормально. Але я ж кажу, що не сповна з розуму твердолобі якісь істоти не дають нам цього зробити. Але ще раз кажу, з добровільної волі нашої ми дозволили, щоб це все відбулося на сьогоднішній день на території України. Тому, дивіться, от двісті п'ятдесят мільйонів телеканал Freedom російськомовний витратив на закупівлю серіалів. двісті п'ятдесят мільйонів гривень. От скажіть, де патріоти, які там е, шпарять патріотичні якісь там слогани? Де ми взагалі, чому ми дозволяємо ці речі робити? Уявляєте, скільки можна було зберегти життів українців, скільки можна дронів купити, зброї, можливо, навіть одягу, яким сьогодні не, виста... не, не вистачає для наших військових, тому що волонтерство сьогодні вбили в дрібода на території України. Навіть ти не можеш поїхати, привезти те, що тобі приготували. двісті п'ятдесят мільйонів гривень Freedom витратив на серіали. Ось така, друзі, наша реальність. Тому будьте міцні, крепкі, об'єднуйтесь, піднімайте свій рівень освіченості, тому що без цього неможливо, щоб ми розуміли, що є. Ще раз вам хочу сказати, що ми, друзі, з вами, ми душа в тілі чоловіка або жінки, в правовому статусі людина. І ми зробили оцей паспорт, фізичну особу. Тому ви не є фізична особа. Ви розпорядником являєтесь тієї фізичної особи. Будьте освічені і розумійте, що твориться. І коли вам показують паспорт, що це ви, ні, ви тримаєте цей папірець. І ви сьогодні кажете, як вас позбавлять майна, я вам дуже просто хочу сказати, дуже просто, раз у вас все майно записано на цей паспорт, а його ви не створювали, а вам його дали, то і майно не належить вам. Ви пам'ятаєте, що колись ми, коли укладали угоду, отримали ці паспорта і ставали громадянами України, а в законі про громадянство раніше було, що це особа, а особа – це людина, не фізична особа, а раніше було написано в законі про громадянство, що це особа – це людина. З, з державою Україна було, українською державою уклали відносини. То зараз забрали цю державу і просто Україна залишили як корпорацію. І е, треба було зараз е, підвести у відповідності до того, що вони поприймали, оці всі е, майнові всі відносини. Спочатку почали змінювати вулиці для того, щоб ви перезаключили якісь угоди, перепідписали ці папірці. Ну, а зараз е, міста навіть позмінювали і так далі. Е, тому сьогодні е, основний заклик до того, щоб вийшли ще в військкомат, Т Ц К, уклали угоду з військовим угрупованням, незалежно чи інвалід ви, чи багатодітний, треба зараз, дуже розумно хтось, якась сволоч попридумувала ці всі речі. Ви маєте туди прийти і з Т Ц К взяти довідочку. Без цієї довідочки ви нічого не можете. Тобто все, що було до цього, не вважається правильним. Е, треба йти в Т Ц К, обов'язково підписати угоду для того, щоб забрати просто громадянство. Просто забрати громадянство, це, нагадаю, дев'ятнадцята стаття Закону України про громадянство. Там написано, якщо ви уклали якусь угоду з військовим угрупованням, де є не, військ... не обов'язково військова повинність, то ви втрачаєте громадянство. На жаль, реальність саме така. Тому давайте будемо мріяти, давайте будемо об'єднуватись, давайте будемо давати по башці тим, хто лізе в наші оселі, в наше життя. Ну і надіємося, що цього року війна закінчиться, ми заберемо свої території. Як, не можу сказати, але можливо ми всю новорічну ніч будемо про це мріяти і це диво станеться. Тому слава нашим Збройним силам України. Ми віримо, що ми переможемо, і слава нашій українській нації. Тримаймося з наступаючим, з прийдешнім новим роком вас. Тримаймося.